Чотири версії загибелі помічника головнокомандуючого З С У Частякова. Чи причетні до вибуху спецслужби Р Ф? Загибель воїнів сто двадцять восьмої бригади. Д Б Р встановлює факти та обставини. Справа нардепа Дубінського. Чому НАЗК вручило депутату протокол про корупцію? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Розпочнемо сьогодні з розслідування смертельної Д Т П на Житомирщині. Сама подія трапилася на трасі Київ-Чоп поблизу села Березівка близько десятої ранку в п'ятницю третього листопада. Як відомо, за кермом авто був народний депутат. Він їхав із перевищенням швидкості і збив вісімнадцятирічну дівчину. У результаті отриманих ушкоджень дівчина померла на місці події. Нардепу повідомлено про підозру у порушенні П Д Р, що спричинило смерть потерпілого. Санкція статті передбачає позбавлення волі до восьми років. Розслідування триває. Керівника Вінницького Т Ц К спіймали на необґрунтованих активах. Працівники бюро з'ясували, що влітку минулого року військком без жодних на те правових підстав безоплатно отримав квартиру у Вінниці. Вартість житла становила один мільйон двісті тисяч гривень, а оформили нерухомість на батька посадовця. У чому ж злочин? Як виявилося, цю квартиру в новобудові мав отримати захисник України, який на той час перебував на фронті. Д Б Р передало матеріали до спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Справу щодо необґрунтованості набуття квартири передали в суд. Не так давно ми повідомляли, що народному обранцю, який організував незаконний перетин кордону до сусідньої європейської країни рідного брата своєї цивільної дружини, оголошено підозру. Також йому обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту із носінням електронного браслета. Втім, на цьому історія не припиняється. Відтепер до депутата має ще питання Національне агентство з питань запобігання корупції, адже саме вони за матеріалами Д Б Р вручили Олександру Дубінському протокол про корупцію. Річ у тім, що нардеп звернувся до Міністерства охорони здоров'я та до Д Б Р з депутатськими зверненнями, в яких порушувалися питання з його приватним інтересом. Історія з лікуванням батька за кордоном, пам'ятаєте? Також він намагався тиснути на слідство. Докази, які надало Д Б Р, стали достатніми для складання НАЗК протоколу про корупцію. До речі, розслідування, де депутат отримав підозру в службовому підробленні для виїзду за кордон, уже завершено. Після того, як підозрюваний ознайомиться з матеріалами, обвинувальний акт направлять в суд. Рухаємося далі.
Сьогодні ми ще говоритимемо про дві трагічні події, які забрали життя українських воїнів, наших захисників. Колектив бюро висловлює глибоке співчуття близьким та рідним загиблих та постраждалих під час ракетного обстрілу в Запорізькій області, а також родині та товаришам помічника головнокомандувача Збройних сил України. Д Б Р розслідує справу за фактом загибелі військовослужбовців сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади та мирних мешканців. Слідчі Д Б Р, С Б У, Нацпола та Офісу Генпрокурора цілодобово працюють, аби з'ясувати усі обставини та встановити правдиві факти, які призвели до трагедії. Міноборони проводить службове розслідування дій військових посадовців, які організували захід поблизу лінії фронту. Кримінальне провадження розпочато за частиною четвертої статті чотириста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України, а саме недбале ставлення до військової служби службової особи. Розслідування обставин трагедії, яка забрала життя, та притягнення до відповідальності причетних, наразі є одним із пріоритетних завдань. Смертельний подарунок на день народження. Помічник головнокомандувача Зе Ес У Геннадій Частяков загинув від гранати, яка розірвалася в його руках. Д Б Р займається розслідуванням цієї трагічної події і наразі розглядає декілька версій. Основна версія – це нещасний випадок через необережне поводження зі зброєю. Також слідство розглядає версії, пов'язані з вбивством на замовлення спецслужб Росії, вбивство на ґрунті неприязних відносин та спроба вбивства спецслужбами Р Ф іншого офіцера апарату головнокомандувача Зе Ес У. Офіцеру з апарату помічників головнокомандувача Збройних сил України повідомлено підозру у придбанні, зберіганні, носінні та збуті вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу. Санкція статті передбачає покарання до семи років. Це кримінальне провадження, як і попереднє, на особливому контролі в керівництва Д Б Р. Наразі призначено низку експертиз, допитуються свідки, встановлюються усі обставини, які передували трагічним подіям. Ми не зможемо повернути професіоналів в ряди Збройних сил, але зможемо встановити істину, аби подібного ніколи не повторювалося. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Фейсбуці, підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом. Мирного неба!